Ласкаво просимо в казковий світ ЧУДАКУЛІЯ. Історія апельсинова. В казковому світі ЧУДАКУЛІЯ можливе саме неможливе. Да-да, наприклад, одного разу в апельсиновий день був дощ із морських молюсків. Вони обрали для себе саме цей апельсиновий день, бо вони думали, що в інший день їх буде майже не видно і ніхто їм не зрадіє. А в апельсиновий день усі радіють, і тому дощик із молюсків – це таке неймовірне явище, яке всі обов'язково помітять і всіх це потішить. Всі скажуть: «Ура! В нас дощ із молюсків!» Особливо зрадів цьому маленький цвіркун. Можна навіть сказати, що він чекав цього все життя. Усе життя він сидів за грубкою і думав: ось одного разу, одного разу в апельсиновий день почнеться дощ із молюсків. І тоді я буду бігати вулицею і кричати: «Ура, ура! Дощ із молюсків!» І він так і зробив. Він вибіг із свого кута, бігав вулицею і кричав: «Ура! В нас сьогодні дощ із молюсків!» А молюски, коли падали на землю, вони не залишалися там лежати. Вони перетворювалися на повітряні кульки і починали літати серед дерев, серед будинків, серед людей, наспівуючи пісеньку про те, як класно бути дощем в апельсиновий день. Але це не єдине явище цього дня. Ще цього дня чудовий був захід сонця. Він був такого небесно-апельсинового кольору. І тільки в цей вечір розпускається великий круасан. Він розпускається, розпускається, вивертається назовні начинкою і виявляється, що всередині його феєрверки, які починають вибухати, летіти в небо, роблячи цей вечір святковим.
А ще в чарівнім світі чудакулія гуляють магічні блокнотики. Вони ходять один за одним і шукають смугасті шкарпетки. Бо без смугастих шкарпеток у них сумний настрій. А в смугастих шкарпетках у них одразу настрій покращується. Вони стають добрими і розкривають усі свої сторінки, на яких написані найкращі побажання кожному, хто їх зустріне. І тому, якщо ви зустрінете блокнотик, який йде в смугастих шкарпетках, обов'язково підійдіть до нього. Він відкриє свої сторінки і розкаже вам що-небудь дуже-дуже хороше і дуже-дуже цікаве. До-до. Чудакулі ще й не таке буває. Тут бувають величезні цукерки, які не можна їсти, але зате з ними можна дружити. Вони найкращі друзі в світі. Вони завжди тебе вислухають, завжди тебе зрозуміють і розсмішать. Або підуть з тобою разом на гойдалки. Тільки не на ті гойдалки, на яких гойдаються, а на ті гойдалки, на які дивляться. Бо ці гойдалки найгарніші у світі. Вони гойдаються, гойдаються і блищать. Блищать так яскраво на сонечку. І на це так приємно дивитися. У світі чудакулія відбувається ще дуже багато дивних пригод. Але їх я вам розкажу вже завтра. Ще почуємось.